Усіх вітаю на моєму каналі. У мене цікава новина. Я розпочав власне виробництво ось таких пластикових піддонів. Їх можна використовувати як підставки для розсади. Можна з них створювати ось такі стелажі для вирощування. Також можна використовувати під горщики, там тканинні або пластикові. Із таких піддонів можна зробити систему періодичного затоплення або просто систему збору дренажу. Ну, от, наприклад, розчин буде подаватися з одного боку, циклічно заповнювати весь піддон і перетікати в інший бік. Далі через пластикову врізку подаватись на наступний ярус нижче. Ну і так далі. Зараз у мене тут просто ручний полив, і внизу я збираю дренаж. Можна розмістити до шести лоточків під мікрогрін стандартних, але так, з невеличким натягом. Тому, якщо вас цікавлять такі піддони, посилання я залишу. Купуйте, пробуйте, залишайте відгуки. Ціна поки що буде досить висока, бо малосерійне виробництво на обладнання, яке я із татом зробив просто в гаражі.